Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги високоякісний проєктор. Даний пристрій підтримує роздільну здатність Full HD, 2К та 4К. Проєктор забезпечує яскраве та чітке зображення, яке підходить для перегляду фільмів, презентацій або ігор. Завдяки вбудованому Wi-Fi та операційній системі Android, проєктор дозволяє легко підключатися до інтернету для перегляду потокового відео. Це забезпечує безліч можливостей для розваг, включаючи перегляд улюблених фільмів, серіалів або відео на YouTube. Також відрізняється компактним дизайном та простотою у використанні.